Всім привіт! Вітаю у першому відео у дві тисячі двадцять шостому році. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Сподіваюся, що ви змогли хоч трішки насолодитися цими святковими зимовими днями, провести час у колі рідних та близьких. До нас вже четвертий рік поспіль традиційно приїздили наші друзі. Ми з ними знайомі ще з України, але зараз вони проживають у Німеччині. Тож ми змогли гарно поспілкуватися та провести час разом. І у минулому відео я вам показувала деякі подарунки, які я готувала, і зараз хочу поділитися з вами тим, що також що я дарувала, що мені дарували, і що ми придбали за ці останні такі дні грудневі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, ви візьмете собі якісь ідеї на найближчі свята або ж на наступний Новий рік переглянете це відео і візьмете для себе якусь ідею. Я дуже люблю дарувати подарунки. Звісно ж, мені завжди приємно отримувати подарунки, і я ними намагаюся користуватися, якщо це справді якийсь подарунок був зроблений, ну, з того, що мені потрібно і чим я користуюся. Я раніше якось складала подаруночки, думала, там ось цей пакетик ще можна комусь передарувати. Зараз я таким не займаюся, тому що я розумію, що людина дарувала цей пакетик мені, і ці всі штучки для мене, і я ними користуюся, і ніколи не передаровую подарунки. Знаю, що дехто так робить, я такого, ну, не люблю. Я люблю вибрати конкретно для якоїсь людини під неї подарунок, а не подарувати те, що мені, типу, не потрібно, забирайте. І наприкінці року я ще мала можливість провести кілька зустрічей інтеграційних з українками нашими тут у Швейцарії. Ми спілкувалися на тему медичного страхування та загалом адаптації до життя у Швейцарії. Я провела для людей старшого віку невеличкий майстер-клас із декупажу свічок, показувала вам, здається, також в одному із останніх відео. І також для своїх учасниць в останню зустріч подарувала ось такі смаколики. Тут шоколадки, набір з кількох шоколадок. І було дуже приємно, що деякі учасниці також дарували мені сувенірчики. І одна дівчинка подарувала мені ось таку кранч-шоколадку із такою ялинковою прикрасою. Вона дуже гарно розмальована. Подивіться, які візерунки класні. І також там була ще мандаринка. А також вона ще передала подаруночок від своєї донечки для Андрія. І це було дуже-дуже мило і приємно. Також деякі подарунки я вигравала у різноманітних розіграшах наприкінці року. І одним із таких подарунків став ось такий Набір спа для пральної машинки, тож незабаром ми з вами будемо тестувати. І давайте подивимося, що тут усередині зараз. Це набір від Miss Helen. І тут е, кисневий відбілювач, очисник побутової техніки, меламінова губка, куди ж без неї, і також ось така серветочка із мікрофібри. Я дуже рада, що виграла цей набір, тому що моя пральна машинка справді потребує спа-процедур після насичених вихідних днів та гостювання. Також у ще черговому розіграші я виграла ось такий підсвічник із мамою і дитинкою. І тут мені сказали, що ще одна змінна така штучка. Давайте з вами зараз розпакуємо і подивимося, що ж там всередині. Цей розіграш проводила моя подруга, і я дуже рада, що я виграла один із подарунків, які вона розігрувала. Це насправді дуже класно. Подивіться, яка неймовірна краса. І хочу подивитися, що ж саме ось, ось тут. Мені дуже цікаво, бо я думала, що буде тільки ось такого формату підсвічник. Вона, до речі, до мене приходила в гості і особисто принесла цей подарунок. І зараз покажу, що вона мені ще подарувала. Oh my God, подивіться, яке чудо взагалі. Давайте спробуємо замінити. Ось це можна вийняти. І ось це поставити. Боже, дивіться, яка краса, це на Різдво просто неймовірна гарна річ. І тут, здається, ще щось є. О, дивіться, як круто! Тут ялинка. Мені здається, що це вона сама робить ось ці гіпсові штучки. І можна змінювати на Новий рік, на День матері таку, або ж з янголом. Дуже красиво. Я залишу посилання, до речі, на її сторінку. Вона робить відбитки рук у два D і три D форматі, і це просто неймовірна краса. Вставлю вам, можливо, кілька навіть фотографій сюди у відео, щоб ви змогли подивитися. Вона раніше займалася цим в Україні, зараз вона це робить у Швейцарії. Тож, якщо ви у Швейцарії, є можливість зробити собі на згадку такий сувенір або ж комусь зі знайомих на день народження, на Новий рік, або ж навіть на весілля. Це взагалі топ, як на мене. І, як я вже сказала, вона до мене приходила в гості і принесла просто неймовірну купу подарунків. Мені було дуже приємно і дуже несподівано водночас. Вона принесла мені ось такий набір з двох свічок. Також зима триває, я ще їх не відкривала, бо була, знаєте, у клопотах із гостями, із усілякими святкуваннями.
Ще не користувалася, але точно буду. Гель для душу та лосьйон. Я думаю, що там буде якийсь дуже такий зимовий аромат приємний. І також ось таку підвіску. Вона в мене висить на дверях, я вам зняла просто для відео показати. Теж дуже стильна, дуже красива. Вона каже, ти можеш у вазу поставити. Я одразу така почала шукати вазу. <laughs> Каже, а можеш підвісити? І я підвісила на двері, і це дуже-дуже гарно. Юля, я тобі дуже дякую. Я для неї також підготувала подаруночок, і це була ось такого формату коробочка. Тут написано «Твоє чарівне місто». Вона із міста Запоріжжя, і я дарувала їй саме із Запоріжжя, а собі придбала на подарунок із зимовим Харковом. Я вам ставлю також фото з сайту, як це виглядає. Якщо зацікавить, також залишу посилання на сам цей магазин. Я думаю, що це чудовий подарунок, особливо тим, хто за кордоном, хто сумує за домівкою. Можна трішечки рідного дому мати у себе у новому житлі. І ці подарунки я замовляла саме з України і, відповідно, ще замовляла якісь інші речі, і серед них ось такі дві настільні гри. Перша – це «Медова пригода», це гра українського видавництва, виробництва, це Гікач робить. І ми в неї вже грали, але моїм сподобалось не дуже. Ну, я не знаю, це, звісно, більш така дитяча гра. Е, зараз я подивлюся, з кількох тут вона років. Я не пам'ятаю. А, шість плюс. Ну, зрозуміло, що, можливо, у дорослих не дуже такі враження. Мені, в принципі, для різноманіття ок. І я думаю, що Андрій, коли навчиться більше так із числами е, дружити, він, тобто він рахує, але ось саме рахувати там потрібно бали якісь, то я думаю, що саме от після шести років ми з ним почнемо грати. І основна моя покупка була це Містеріум, це гра також українського виробництва, українських розробників, і вона дуже красива, дуже класні картинки, і це просто топ наших канікул зимових. Ми граємо в неї дуже часто, з усіма гостями грали, і всім дуже подобається. Я дуже рада, тому що я буду представляти Україну на фестивалі з настільних ігор, який буде тривати три дні у сусідньому місті. І мене на березень місяць запросили туди як представника України. Я шукала дуже довго. В ідеалі це були б традиційні наші українські народні ігри. Тож, якщо знаєте, киньте в мене посиланням або розпишіть цю гру, я обов'язково також її включу до програми. Поки що я знайшла ось цю настільну гру, і її плюс в тому, що вона мовонезалежна, тому що я також розглядала варіант настільної гри «Борщ», але там потрібно читати, додати різноманітні інгредієнти, і справді потрібно знати українську мову. Для мене зараз це не варіант, а саме ось ця гра, вона супер. Тобто там на початку потрібно лише пояснити правила, і далі вона побудована вже більше на візуалізації. Звісно ж, з України мені завжди передають пакет цукерок. Це те, що залишилося. Пройшло вже більше двох тижнів, ми все старанно під'їли, але там, звісно, наші батьки кладуть і бджілку для Андрія, і корівку, і різноманітні шоколадні цукерки, за якими ми сумуємо. Для Андрія також равлика Боба вони кладуть. Словом, таке рідні, рідні смаколики, а вафлі Артек також батьки кладуть. Дуже смачно, дуже дякуємо. Сердечко для вас. Також мені було дуже приємно, що в цьому році мене вітали також і на моїх роботах, оскільки в минулому році, я вам не пам'ятаю, чи розказувала цей прикол, але мені подарували і то постфактум, після того, як я напередодні Нового року подарувала символічний подаруночок для господарів будинку, де я працюю, вони мені подарували після Нового року дві закладинки, зроблених п'ятирічними дітьми, і це було, знаєте, ну краще вже, мабуть, нічого, чим ось таке. Таке можна подарувати, знаєте, ну, бабусі з дідусем, які там будуть в захваті і радіти. Ну, мені ці закладинки, ну, чесно, до одного місця, тому я була <laughs> шокована просто. І в цьому році мені подарували, на одній роботі мені хлопець подарував ось таку величезну просто коробку цукерок Мерсі, і плюс там бонусів трошки до оплати моєї роботи. Також на іншій роботі мені подарували ось таку коробочку Каєр і <laughs> шампанське, це маленька така маленька версія, і міні. Ось якщо порівняти з долонькою. І також гроші подарували. Це було дуже неочікувано, тому що я знаю, що у Швейцарії, в принципі, так не роблять. Тим більше, що я в них тільки місяць як влаштувалася, я ще була на випробному терміні. Весь грудень це був пробний місяць, і в кінці грудня отримала такий сюрприз. Ну, це було справді круто і приємно. Також на своїй улюбленій роботі, куди я завжди йду з радістю, мені подарували також коробочку Мерсі, також з лімітованої колекції. Я вам показувала чорно-білу, яку я купувала, і ось ще є така була перед новорічними святами. І вона мені подарувала також такий крем для тіла від Rituals і гель для душу. Ось такий теж якийсь Екологічний там і, ну, Natur Cosmetic написано, тому будемо користуватися цим, я вже користуюся. Мій різдвяний подарунок – це ось такий фотоапарат миттєвого фотодруку. Е, називається він Instax. Instax. <laughs> Треба вивчити, як він називається. Я побачила у однієї блогерки, що в неї є подібний фотоапарат, запитала, яка модель. Але плюс цього фотоапарату, що на ньому ви можете бачити те, що ви сфотографували. Є екран, на відміну від інших моделей, де ви просто, ну, рандомно, знаєте, пальцем в небо фоткаєте, вийшло, не вийшло, там, якщо хтось кліпнув чи закрив очі, то воно так і буде. Тут же є можливість подивитися і, якщо сподобалося, роздрукувати. І роздрукувати ви ж можете не один раз. Я вже користуюся ним. І дуже класно, знаєте, я на, ми на прогулянці гуляли із, зі знайомими, і я сфоткала дітей на карусельці і одразу їм віддала. Також дуже круто, що чоловік потурбувався, щоб у мене був також одразу і чохол. І також ми вже сфоткалися з чоловіком у лісі, я вам покажу також цей кадр. Ось так він виглядає дуже стильно, я просто у захваті, не можу вам передати свої відчуття і почуття. Так, це, знаєте, не необхідна річ, але я подумала, що цього року ми будемо дарувати щось справді те, що ти, ну, в реальному житті насправді ніколи б не купив собі, тому що жлобишся трошки на себе витратитися. Але тут це просто <laughs> сто із десяти, тому що він дуже класний, і в цьому році я почала вести щоденник. Також це, до речі, подарований блокнот, але в минулому році це Даша мені подарувала. Я почала вести щоденник, і він виглядатиме ось приблизно ось так. І сюди я наклеїла фотографію з нашої першої прогулянки першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого. І тут записую якісь свої думки або загальні відомості про день. Ще це, до речі, мій, мабуть, ну, в дорослому житті це мій перший щоденник. Колись у мене був також у школі щоденник. Не знаю, де він там подівся, але там небагато записів, там десь до п'яти записів. А це я вирішила вже в цьому році зайнятися, ну, спробувати такий вид, я не знаю, розвантаження мозку чи виплеску емоцій, як щоденник. Поки що в мене записаний там один день, але в мене вже є ідеї для наступних днів, які пройшли у цьому році. Тому, якщо в мене все вийде і я зможу його регулярно вести, потім поділюся з вами, як я його робила, як я його вела, які в мене там є розділи. Також із дрібничок, як ідея подарунку, Захару на Новий рік від друзів дісталася ось така чашка гольф. Тут є ключка і є ось такий м'ячик для гольфу крихітний.
Так, щоб сфокусувалося. Він справді виглядає як м'яч до гольфу, і така клюшка, і ось так він на стіл ставить і намагається влучити у цю лунку. <laughs> Дуже такий оригінальний подарунок. Також Захар придивився собі таку книжку «Все, що повинен знати чоловік». Ми йому також це на Новий рік запакували. Тут різні, ну, попадаються і кумедні якісь випадки, які, можливо, в житті ніколи і не трапляться, але він захотів, тому я не бачу причин не подарувати дитині книжку. І сподіваюся, що він буде практикувати також німецьку. І ось цей подарунок – це із банку Б К Б. В них був розіграш також на сайті Культурлегі, і я замовила Захару і Андрію. Там було до шістнадцяти років, можна було подаруночок замовити для своїх дітей. І там же вони мені подарували сертифікат на п'ятдесят франків, який я вже використала і купила таку квадратну велику форму для запікання. І робила вже в ній гратен, коли до нас гості приходили, і я дуже задоволена. Андрію також ось попався такий набір Лего. Він його вже склав самостійно і грається, йому дуже подобається. Я дуже рада, що він самостійно, до речі, вже складає Лего, не просить когось зібрати. Адже так набагато цікавіше, ну ти цінуєш свою роботу. Якщо за тебе хтось зібрав, то тобі, ну, не шкода його е, зруйнувати, так би мовити.
Дякую.
Так. Ось знов. Уху! Тепер що? О!
Це все носить тільки.
Це запасні, Андрійко.
Угу. А що далі?
Також від друзів Андрій, Андрію досталася ось така картинка, де потрібно буде ось ці блиски такі, такі ось тут наклеювати. Це ми вже теж будемо займатися з ним пізніше. Ну і також чоловіку я показувала, дарувала такий символічний е, кофр для вітамінок, які він приймає там на три відсіки, показувала вам у розпаковці з тему, і також календар із краєвидами Швейцарії. Він, до речі, хотів і дуже задоволений. Ви мене питали про обтяжену ковдру, яку я йому подарувала. Він спочатку був дуже у захваті, вона йому сподобалася. Це те, що він колись мені обмовився, що він хоче. Насправді вона покращує якість сну, і ви можете Погуглити або запитати у чату джі пі ті, які саме властивості вона має. Але, на жаль, ми будемо її, мабуть, повертати, тому що чоловіку занадто жарко під нею спати. Тобто він каже, я пітнію і мені некомфортно. Тому, на жаль, ось така історія. Але я думаю, що я для себе замовлю. Вона просто мені по вазі не підходить. Мені потрібно кілограм сім, а десять це для мене забагато. Вага ковдри повинна бути десять-п'ятнадцять відсотків від вашої ваги тіла.
Що ж, поділилася з вами трішки подарунками, які ми отримували та дарували. Сподіваюся, ви придивилися собі якусь ідею на майбутнє. Я ж на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео, а вже в наступному розкажу, чим ми займалися, які цікаві міста, місця відвідували з нашими гостями. До нових зустрічей!